В церкву ми святу
Біблія чітко застерігає від практик, пов'язаних з магією, ворожінням та окультизмом. Ось кілька ключових моментів. Заборона магії. У Второзаконні 18 розділ, 10-12 вірші написано: «Не знайдеться між тобою такого, хто проводить свого сина або доньку свою через вогонь, хто займається ворожінням, хто ворожить, хто гадає, хто чаклує, хто заклинає, хто викликає духів, хто ворожить на духах або хто питає мертвих. Бо гидота для Господа кожен, хто це робить». Це підкреслює, що такі практики є неприйнятними для Бога. Приклади з Біблії. У книзі Дій святих апостолів, 8 розділ з 9 по 24 вірші, описується історія Симона Мага, який намагався купити дар Святого Духа за гроші. Апостол Петро суворо засудив його, сказавши, що його серце неправе перед Богом. Наслідки магії. У книзі Дій святих апостолів, 19 глава, 19 вірш описується, як багато людей займалися магією, спалили свої книги після того, як прийняли християнство. Це показує, що вони зрозуміли неправильність своїх дій і вирішили відмовитися від них. Захист від зла. Біблія закликає довіряти Богу, а не звертатися до магічних практик. У Псалмі 91, 1, 2 вірші написано:
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.